Сьогодні в Тернопільському національному економічному університеті звучать патріотичні пісні і поезія про новітніх героїв. Участь у марафоні беруть як студенти, викладачі, так і ректор університету. Хвилюються перед виступом одинаково, але розуміють, хто заплатив життям за наш мир і кого ми не маємо права забувати.
Напевно, моя душевна потреба вилити усі емоції, поділитися з усіма і поспівчувати усім, напевно, хто втратив рідних.
Устим і Назар, Олександр, Тарас. України герої сини, сотня в небесах молиться за нас і боронить ясними крильми. Над Хрещатиком білі янголи повдягалися в однострій, і небесною вони сотнею тепер звуться в країні моїй. Не забрати в нас рідної землі, не спинити рух до мети. Над Хрещатиком передзвонів жаль, на майдані смутку хрести.
Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик, в касці голубій, і вчитель літньо сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Університетський музей теж поповнився новітніми експонатами. Та головна подія відбудеться у середу – відкриття виставки світлин «Лицарі землі української» місцевих фотохудожників Івана Пшоняка, Михайла Урбанського, Миколи Василечка, Юрія Зелененького, Ігоря Крочака, Ярослава Стареправа.
Приємно відзначити, що також на виставці експонуватимуться світлини загиблого українського фотокореспондента Віктора Гурняка. Його родина їх якраз і презентуватиме, і вони називатимуться, ці світлини, «Від Майдану до війни». Також приємно відзначити, що серед гостей і учасників відкриття виставки будуть Марія Борисівна Слободян, мати Героя Небесної Сотні, випускника і працівника нашого університету, Христина Юркевич, дружина героя АТО, випускника нашого університету, а також Лілія Мусіхіна, волонтер штабу самооборони Майдану. Отож запрошуємо усіх завтра, 24 лютого 2016 року, у Тернопільський національний економічний університет на 15:00 на відкриття фотовиставки «Лицарі землі української».